І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене манга "Коти-вояки". Ось. Воно у нас в такій коробочці. Ось. Видавництво. Але я вважаю, що це не манга, бо тут не дотримуються правила манги, тобто як вона повинна бути зроблена. Та я не впевнена, що ця манга була спочатку надрукована японською мовою. А манга, якщо копати так вглиб, то це є комікс, який є японський і написаний був перший варіант, оригінальна саме японською. Ось. Тому це більш всього це просто комікс, який подається як манга, але таким не являється. Зараз у мене 4 частини, 3 ось нумерована, та ще у нас окрема частина, яка не входить в інші. Ось, тут розповідається про історію, ось, котів в цих трьох, а тут вже інша історія. Якщо вам буде цікаво дізнатися, можете прочитати. Ось, що був кіт, він був в клані, ось, в лісі. Але ліс хотіли зрубати і там построїти будинки. Ось. Тобто, і там відловлювали котів. Він, коли спасаючи своїх інших братів, сестер і так далі, сам потрапив і опинився в домі людей. Ось там були діти. Ось, він це не любив, він хотів втекти, але з часом ставав м'якішим, м'якішим, тобто менш характерним, більш домашнім котом. Знаєте, от мені не подобається ця книга, вже мінус лайк за те, що тут обкладинка не така, як в звичайній манзі. От, наприклад, візьмемо, ви можете подивитися огляд на цю мангу і подивіться, легко згинається. Тобто ви не повинні псувати тильну частину, щоб нормально прочитати текст. Тобто ви можете отак от читати і з корішком нічого не станеться. Ось, але з цією дуже важко, бо, подивіться, вона так не згинається, бо це твердий картон.
Ось, тому, як любителю, щоб книги отак от стояли, ніяких вам таких стикерів, як люблять якісь естети робити або щось типу такого, хочу. Ось все. Книга як була новою, так і залишилась. Ось, тому мені не подобається це така обкладинка. Ось тут не усі правила манги. Тобто ви читаєте як звичайну книгу, а не мангу. Ось. Та ще вона мені здалась доволі таки дитячою. Ось. Тобто не мій формат, який я звикла читати. Тобто комусь, хто є молодший або більш любить якусь дитячу літературу, вона б сподобалась. Але мені вона не сподобалась. Тобто я не можу її рекомендувати всім, але кому сподобається книга про котів, хто дуже любить котів та їхні пригоди, ось. Тому рекомендую. Ну а всім до побачення!